Друзі, привіт! Вашій увазі представляю гарний тракторець бюджетного варіанту. Дуже хороша, без обговорення заміна М Т З. І я рахую і вважаю, що це реально класна заміна М Т З. Комфортний, надійний, реально в робочому стані тракторець RENAULT Temis п'ятсот п'ятдесят ікс. Що ж це за тракторець? Це попередник класа до дві тисячі четвертого року ішла, ішов бренд Renault. Клас викупив і вже появився з четвертого, по-моєму, році вже бренд клас. Але не в тому суть. Не в назві, не в бренду, а суть, що цей трактор дуже надійний, простий та сильний. сто кінських сил. Двигун чотири і п'ять літра об'єму John Deere. Коробка передач звичайна механіка. Звичайна мануально-механічна проста коробка. Жодного електроніки, жодного. Звичайний простий двигун з звичайною роторною системою палива впирску. Давайте до огляду, я вам покажу більш конкретно. Тракторець щойно приїхав з Франції. Відбудеться тут заміна передніх коліс, тому що вже вони лисоваті. Задні колеса в гарному стані. Отже, стан побачите самі разом зі мною. Колеса, як вже сказав, поміняємо. У нас тут чотирнадцять і дев'ять ер двадцять вісім. Комплект грузів повністю. Звичайний міст, який маститься на звичайних масльонках. Тракторець оригінальний, не фарбований, він ще не помитий, такий в пилюсі, трошки брудненький, але я вирішив вам його показати, щоб ви все ж таки побачили. Ззаді у нас гума дев'яносто відсотків залишку, чотириста шістдесят на вісімдесят ер тридцять вісім або вісімнадцять чотири ер тридцять вісім. Того самого.
Далі у нас іде дві пари гідровиходів. І є ще такий гідровихід один. Автозлив, само собою, розетка і так далі. Навіска мощна, категорії три. Ось третя категорія. Дуже цікава принцип навіски. Тут <clears throat> стоїть, до речі, навіска не розбита, люфтів нема. Іде тяга. Ось ви бачите, іде тяга зараз, хвилиночку. Отак. Іде тяга до чулка. І тут, як зазвичай, в тракторів іде ось е, такий, получається, сквізний, можна сказати, палець. А тут ось на такому кронштейні, що дуже легко все міняється. Кронштейн замінюється, яблучко міняється і все окей. І далі можна працювати. Мощні чулки стоять. Ну, реально, технологічно трактор дуже правильно зроблений. І на той час, на той час е, трактора робили на роки, тому що робили інженери. Ну, а зараз по-іншому. Зараз роблять маркетологи трактора. Ну, що є, то є. Далі покажу вам двигун. Оп! Хвилиночку, незручно. Так як я сказав, роторна система, чотири циліндри, чотири і п'ять літра об'єм. Все по-простому. Турбінка. Турбінка у нас, як бачите, значок оцей оліньонок джондіровська стоїть. Тип, не передає камера, який тип. Ну, мало з тим. Далі, з цієї сторони. Зараз ви. Made in Франція. Сама цікава наша рубрика. От дублююча наша табличка. Двигун John Deere. Як бачите, сімдесят шість кіловат. Це я рахував десь сто два кінських сил. Тракторець не фарбований, повторюсь, сухенький. Абсолютно все працює, повністю робочий трактор. Повністю. А тут все стандартно. Як бачите, нічого такого свіжого, масла витіку немає, соплів лишніх немає. Все стандартно. Дуже класний надійний тракторець. І раджу, раджу саме тим, хто хоче замінити вже ем те зе.
Ось покажу вам коробку передач, як би то можливо. Все дуже просте, дуже просте. Зараз я вже бачу і чую наперед питання, де брати запчастини. Не хвилюйтеся за це, запчастини фабрикуються, виготовляються і до цієї пори. Тут нема нічого страшного, абсолютно. А де брати? У нас. Клієнти, які купують у нас трактора, ми стараємося з ус-, з усіх сил допомогти в запчастинах і так далі. Сидіння. Пневмо. Пневмо сидіння є. Далі ось таке сидіння для пасажира. вісім тисяч сто тридцять п'ять мотогодин. І відразу вам покажу, яка тут коробка передач. Настільки проста. Два діапазони. Чотири передачі на кожен діапазон. Плюс е, понижаючий редуктор. Черепашка заяць. На всі діапазони, на всі передачі, ще плюс, так би мовити, така половинка. Реверс. Все. Управління гідровиходами, управління навіскою, вал відбора. Далі передачі, швидкість вала відбора ось під ногою. Це у нас блокіровка. Ну і в принципі все. А заводиться досить цікаво. Досить цікаво заводиться, тому що тут є певний секрет. Як би то, а мені однією рукою незручно. Ну нічого, зараз хвилинку. Хвилиночку, як би то. Передачі нейтральні мають бути всі. Реверс нейтральний. Єсть. От і ми завелися. Дивіться. Рівномірна, тихенька, спокійна робота, жодної вібрації. Дуже цікаво. Що, покатаємось? Ну, останнім часом ми катаємось. Ну, включаємо, допустимо, другий діапазон, другу передачу, реверс назад.
І ручника вимикаємо. Хвилинку, хвилинку. Ага. І все. І ще редуктор не включив. Далі, коли у нас все вімкнено, ми просто реверса вперед і їдемо. Ну, от так ми їдемо спокійно. Передачі. Ну, реально, їде жваво, відчувається реальних годованих сто кінських сил. Мені реально тракторець подобається. Я би, ну, не купував би навіть новий М Т З, я б краще для себе купив би ось такий вживаний Рено, тому що якась більша довіра. Гарно працюють гальма. Ну, розвернемось, реверс. Так що так, ціна в нашому телеграм-каналі. Там будуть додаткові фотографії, додатковий коротенький опис. Телеграм-канал, нагадую, в описі під відео. Переходите мишкою там опис, копіюєте собі телеграм-канал і переходите в наш телеграм, багато що там є цікавого. І, звісно, там ціна. І, до речі, даний трактор, так як і всі інші позиції наші продажні, виходять раніше, ніж до YouTube каналу. Так що так, друзі, всім щиро дякую. Я наполягаю і реально рекомендую вам придивитися до такого варіанту, тому що це реально дуже класний трактор і дуже класна заміна М Т З. Всім щиро дякую, бувайте здоровенькі.